Доброго дня. Сьогодні ми знаходимося в закладі загальної середньої освіти Новонекрасівського старостинського округу. І мені дуже приємно, що саме сьогодні ми відкриваємо в Саф'янській територіальній громаді третій клас безпеки. В реаліях сьогоднішнього життя це дуже важливо. Кожна дитина має знати, як їй себе вести в тій чи іншій ситуації, яка склалася навколо неї. Я щиро вдячна кожному працівнику, кожному громадянину, котрий сьогодні доклав зусилля для того, щоб ми сьогодні відкрили цей клас. Щирі слова подяки, дякую. Все буде Україна, слава Україні!
З метою виховання в учнів базових понять основ безпечного середовища, які містять у собі знання з правил пожежної безпеки, мінної безпеки та цивільного захисту в цілому, засвоєння алгоритму дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій різного характеру, в нашій школі створено клас безпеки. У класі безпеки передбачено проведення уроків будь-якої вікової категорії. Так, інформація для молодших школярів буде викладатися в ігровій формі, а дітям середнього та старшого віку передбачено викладання інформації в виді лекцій, відео, бесід, тестів. Клас безпеки облаштовано за зональним принципом організації освітнього процесу, зона перегляду відеоуроків та презентацій, зона пожежної безпеки для визначення правил пожежної безпеки, алгоритму дій у разі пожежі та інших первинних засобів пожежогасіння. Зона мінної безпеки для вивчення правил поведінки у разі виявлення вибухово-небезпечних та підозрілих предметів. Зона безпеки життєдіяльності для вивчення правил безпечної поведінки у різних сферах життя. Зона також є домедичної допомоги для проведення знань та тренінгів з надання першої домедичної допомоги при травмах різного характеру, також опіках. Зона психологічного розвантаження для роботи з психологом. Це виконання творчих завдань, проведення бесід. Також є ігрова зона для дітей молодшого віку, де діти в ігровій формі виконують різні рухливі ігри та вправи.
Шановні мешканці Ізмаїльського району, сьогодні ми відкриваємо черговий клас безпеки в закладі загальної середньої освіти селі Нова Некрасівка Ізмаїльського району. Сьогодні на цьому відкритті присутні також представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, присутні представники і ювенальної поліції, представники влади, адміністрації школи. І хочу відмітити від себе особисто, що була проведена дійсно велика робота педагогічним колективом даного закладу. І в цілому клас безпеки сподобався. Бачимо різні тематичні куточки Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліції, медичної допомоги, наглядний матеріал, роздатковий матеріал.
І зі свого боку, ми, як представники патрульної поліції, розповіли дітям про елементарні правила поведінки на дорозі. Діти відповідали на питання, для чого правила дорожнього руху існують, хто такі учасники дорожнього руху. Досить такі вдалі, хороші відповіді. Бачимо, що з дітьми проводиться робота. Зі сторони і педагогічного колективу бачимо, що для дітей створені дуже цікаві матеріали, дуже цікаві умови. І надалі патрульна поліція разом з представниками інших силових структур буде відкривати класи безпеки в інших загальноосвітніх закладах Ізмаїльського району та міста. Дякую всім за увагу і дякую педагогічному колективу за теплий, затишний прийом.